Musica.
Опера завжди вимагає багато зусиль, особливо якщо вона ставиться на сцені вперше. Це стосується і постановки за фільмом Альфреда Хічкока "Лиха слава", в якому знялася Інґрід Берґман. Шведська актриса, чиє сторіччя від народження відзначається цього року, жила поблизу Ґетеборга. Їй присвячена нова вистава в оперному театрі міста. У ролі Берґман зірка-сопрано Ніна Стеммe. Ми побували на репетиції. Творча група підійшла до зображення героїв з психоаналітичного ракурсу.
It's quite an interesting relationship between Madame Sebastian and her son Alex.
Досить цікаві стосунки пані Себастьян із сином Алексом.
I would say it's almost a little bit too close for comfort.
Занадто близькі. Гадаю, вона карала його у дитинстві, і він їй дуже підвласний.
I think she's punished him a lot as a child. He's very under Mummy's hands, basically.
У фільмі не відчувається ця риса характеру, а на оперній сцені вона жорсткіша, зліша.
In the film, we don't actually see this harshness of the character, and I think in the opera on the stage now, she's more harsh. She's more evil.
Британський режисер-постановник Кіт Ворнер іде ще далі у своєму психоаналізі.
I thought there was a very interesting kind of meta level of the story about how women, actresses, daughters of strong fathers, share the problems of control.
На мою думку, є дуже цікавий метарівень історії, як жінки, актриси, дочки сильних батьків дають раду своїм проблемам.
Alicia's is not just the problem of being the daughter of a Nazi, but is also being the specific daughter under the control of this father figure, or all of us fighting that all our psychological lives with some overseeing person controlling how we think, what we do, and how do you get free from that?
Проблема Алісії не лише у тому, що вона дочка нациста, а й у тому, що вона перебуває під контролем свого батька. Це проблема усіх нас, хто психологічно долає нагляд людини, яка контролює, що ми думаємо, що ми робимо і як від цього звільнитися.
For me, it's fun. It's sparkly, it's sharp, it's edgy, it's nasty, and I can just throw myself into that and enjoy it, actually.
Для мене це цікаво, блискуче, гостро і водночас огидно. Я віддаюся всьому цьому на сцені, і мені це подобається. Цікаво, наскільки легко бути злом на сцені.
It's interesting <laughs> how easy it can be to be evil on stage.
Дивно!
I'm surprised. <laughs>
I think it's about the way the world copes with authority.
Я думаю, що це про те, як світ реагує на владу.
You know, in a way, isn't all of Hitchcock's films a little bit about the fear of authority and authority figures?
В усіх фільмах Хічкока відчувається певний страх перед владою.
He was going to the very heart of our fears and how we live.
Він ішов у саме серце наших страхів і того, як ми живемо.
There is this whole business of mothers, fathers, bosses, people who control our lives, who can make our life so miserable, so totally under their control.
Усі ці історії навколо матерів, батьків, керівників, людей, які контролюють наше життя, які можуть зробити наше життя таким нещасним, повністю підконтрольним.
And I do think that's what the opera also deals with, how to overcome the controlling voice in your head.
Гадаю, це те, що й у цій опері. Як подолати голос контролю.